Всім доброго дня, один день з нами. Як можна економічно провести вихідний? Шукати в лісі грибів, коли їх немає. Дивіться, яка краса. Дуже гарно. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.
Іде, мама.
Йдемо, йдемо, зайчик. А пізніше ще заїдемо на дялку, маємо термоси з чаєм і печенька з налисниками. Ну, точніше, з блінчиками. Мама! От і знайшла перші пісюги.
Там є мама. Мама, бач.
Той ліс від нашої квартири приблизно 3 кілометри. Не більше. <laughs> Ну, пісюгів того разу набагато більше. Бачите? Але дивіться, яка краса.
Тато, там є, да? І це,
дуже гарно. Підписуйтесь на канал. Ще на таку знахідку нарвалися. Зараз підійдемо ближче. То є похований військовий з Другої світової війни. На карті то. Бачите? Так в лісі. Погуляли по лісі.
Мама, ба!
Погуляли по лісі, грибів не знайшли, знайшли псюги. Але класно подихали свіжим повітрям. А зараз поїдемо на дялку, я хочу одну головку чесника посадити.
А я
А ти є тут. Я знаю. Знову привіт. То наше печенько. Так ми проводимо час наш. Тут ми маємо блінчики. Вгорі літають самольоти. Чайок теплий. І тут наш час. Там в небі десь самольоти кружляють. Погода така, скажімо так, сонечко зайшло до жопи. Зараз поп'ємо трохи чаю та втікаємо додому. І такі наші вихідні.
Це мама. Це мама.
Так. Такі наші вихідні. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. Всім хорошого дня!